Кажуть, що в Одіссеї Гомера є загадкове місце – місто людей кімерійських, земля вічного присмерку, куди Одіссей приходив за порадою мертвих. Довгі століття вважали, що це лише легенда, поки археологи не розкопали Дикий сад, давнє городище на території сучасного Mykolaiv. Уяви собі, понад три тисячі років тому тут стояло укріплене місто, де робили кераміку, виплавляли метал, будували святилища і приймали кораблі з усього Чорномор'я. Це був не дикий степ, а порт проти ночі, вузол торгівлі, культів і ремесел, який жив у ту саму епоху, коли Гомер складав свої легенди. І що найцікавіше, саме цей час, саме цей район і навіть опис місцевості збігаються з маршрутом Одіссея. То, можливо, місто людей кімерійських було не міфом, а реальною точкою на карті України. І сьогодні археологи кажуть, Дикий сад – це наша відповідь античним міфам. Бо тут, серед тиші Південного Бугу, минуле раптом стає ближчим за будь-яку легенду.